Давайте, друзі, сьогодні поговоримо про зовнішню рекламу на Etsy, а саме про Offsite Ads рекламу. Ну, це така дуже суперечлива тема насправді. Часто наші клієнти говорять, що цей вид просування не є ефективним, що складно врахувати витрати на зовнішню рекламу, коли ми не можемо їх контролювати, ну і таке інше. Все це можна згрупувати в три великі проблеми, про які говорять більшість продавців на Etsy, та які вже стали справжніми міфами, якщо чесно. Але я хочу спростувати сьогодні ці міфи і довести, що зовнішня реклама на Etsy може бути ефективним джерелом трафіку та здатна збільшити ваш прибуток. Дивіться це відео далі, діліться в коментарях власним досвідом використання Offsite Ads та вашими результатами. Ну і ви пам'ятаєте, підписка, лайк, дзвіночок, і ви в курсі всього того, що відбувається на Etsy зараз. Ну а мене звуть Вікторія Жидок, я представляю компанію Western Bid в місті Чернігові. Наша компанія відкриває для вас світ міжнародних продажів, доставляє ваші посилки в будь-яку точку світу, пропонує послуги преп-центру та фулфілмент-центру в США, а також приймає платежі з ваших власних сайтів. Отже, міф номер один – це рекламні оголошення, які Etsy розміщує поза майданчиком, не працюватимуть для мого магазину, оскільки я не можу контролювати, які оголошення рекламуються. Зовнішня реклама насправді може бути не обов'язковою для вашого магазину. Це буде залежати від вашого доходу, який ви отримали на Etsy за останні 12 місяців. Якщо за рік ваш магазин на Etsy заробив менше 10 тисяч доларів США, то ви можете обирати, чи включати Offsite Ads, чи ні. Але якщо реклама працює, то комісія Etsy для вас буде 15% від обороту з продажу. А от якщо за рік ваш магазин зробив обороту на 10 тисяч доларів і більше, то Offsite Ads буде ввімкнено за замовчуванням, ви змінити цього не зможете, але комісія з продажу буде меншою і становитиме 12%. Разом з тим, головне розуміти, що ви будете сплачувати витрати на зовнішню рекламу лише тоді, коли відбулась продаж, тобто інвестувати в рекламу на старті вам не потрібно. І це плюс, я вважаю. Більше того, ви не платите ні за покази, ні за кліки вашого оголошення, ви платите лише за конверсію, тобто продаж. Це насправді дуже вигідно, тому що для більшості рекламних кампаній в інтернеті тарифікуються або покази, або кліки. І буде однозначно дешевше це, ніж самостійно запускати рекламу в Google або Фейсбуці. В даному випадку Etsy сплачує авансові платежі за покази та кліки у Google, Facebook, Instagram, Pinterest і Bing.
А алгоритм кожної платформи вже під себе оптимізує їх, щоб зібрати інформацію про те, які типи покупців найімовірніше звернуть увагу на різні оголошення. Тому ввімкнення або вимкнення реклами може бути шкідливим, оскільки процес навчання та оптимізації доведеться починати спочатку з нуля. Також я б радила користуватись зовнішньою рекламою, особливо тим, хто має небагато продажів. Це гарне джерело трафіку, особливо якщо ви ще молодий продавець. Міф номер два – це витрати на Offsite Ads не окупаються. Тут нам в нагоді стане метрика ROAS. Ви знаєте вже, що я люблю використовувати цю формулу для розрахунків і перевіряти, чи працює рекламна кампанія. Це стосується як зовнішньої реклами, так і внутрішньої реклами на Etsy. Ця метрика розшифровується як Return of Advertising Spend та дослівно означає окупність витрат на рекламу або рентабельність реклами. Але як же розрахувати цей показник, коли ми майже не бачимо статистики та результативності зовнішньої реклами? Ми маємо дуже обмежену статистику по Offsite Ads, це лише кількість кліків на ваші оголошення та кількість замовлень, а також ваш дохід від реклами та витрати на неї за певний якийсь період часу. Але саме з цих даних і достатньо нам з головою, щоб розрахувати, чи окупаються ваші витрати на рекламу. Формула розрахунку ROAS має такий вигляд. Це співвідношення доходу від реклами до витрат на цю ж рекламу. Ну, давайте розрахуємо ефективність моїх рекламних кампаній в Offsite Ads. За формулою, мій дохід від реклами з початку цього року становив 9259 доларів і 45 центів. При цьому на рекламу я витратила 1071 долар і 42 центи. Множимо на 100%, отримуємо 864%. А це дуже непоганий результат. Якщо цей показник більше 100%, то рекламна кампанія є прибутковою і вважається прибутковою. Якщо менше 100%, то це буде збиткова рекламна кампанія. Іншими словами, в моєму випадку на кожен вкладений долар я отримала 8 доларів 47 центів доходу. І погодьтесь, що це дуже непоганий результат. Я пропоную і вам, до речі, перевірити окупність ваших витрат на рекламу саме в Offsite Ads. І напишіть, будь ласка, в коментарях, що ж у вас виходить. Міф номер 3. Я не можу контролювати, як моє рекламне оголошення відображається поза Etsy на інших платформах.
Ну, тут зовнішні рекламні оголошення створюються на основі інформації, яку ви самі і додаєте до своїх лістингів. Ну, це заголовок, це перше фото, опис лістингу та ціна товару. Рекламуються лише ті товари, що є у вас у стоку, тобто є в наявності. За допомогою Offsite Ads ваші оголошення відображатимуться лише користувачам у тих регіонах, куди ви вказали, що можете доставити товар. Інформацію, яку ви додали, потім завантажується в рекламну систему для кожної платформи окремо. І в мене є, до речі, кілька порад, що допоможуть вашим товарам стати помітнішими для потенційних споживачів на різних платформах поза Etsy. Переконайтеся, що ваш заголовок є коротким, ну, в ідеалі це до 60 символів або навіть і менше, і він має містити найрелевантніші ключові слова, по яким ви хочете пройти в пошуку. Короткі та зрозумілі заголовки лістингів є кращими, ніж перегруженість довгими заплутаними ключовими словами, оскільки це допомагає покупцям краще зрозуміти, що саме ви продаєте. Ну, наприклад, краще написати «жіноча червона шовкова блузка з квіточками», ніж «жіноча блуза, червона блуза, блузка з квіточками, шовкова блуза, жіночий одяг, подарунок дівчині, червона сорочка». Ну, а далі вже грайте за правилами. Більшість рекламних платформ, включаючи Google, Pinterest, Facebook, Instagram і інші, мають суворі правила щодо того, що ви можете рекламувати. Видаліть будь-які елементи, які можуть порушувати політику Etsy, включно з забороненими предметами або товарами, які можуть використовувати чиюсь інтелектуальну власність. Далі пам'ятайте, що інші рекламні платформи зазвичай не дуже добре ставляться до водяних знаків чи іншого рекламного тексту на зображеннях. Якщо на заголовному фото вашого товару ви розмістите свій логотип, це може не дуже гарно вплинути на хід, і такий лістинг просто не потрапить до видачі. Також уникайте захаращеного фону або доданих рамок на першому зображенні. Це може відволікти увагу від самого товару. І, до речі, фотографії з квадратними розмірами, тобто 2000 на 2000 пікселів, дуже добре працюють, коли відображаються як на мобільних, так і на настільних пристроях. Отже, щодо мене, то я задоволена, що маю додаткові продажі з Offsite Ads реклами. Це збільшує мої прибутки. Тобто зовнішня реклама Etsy в мене працює і є в цілому ефективною. Але я розумію, що не кожен магазин працює однаково. Прибутки, продажі, витрати тощо дуже відрізняються між продавцями та самими товарами, які ви пропонуєте. Тому буду дуже вдячна, якщо і ви поділитесь своїм досвідом з роботи з Offsite Ads рекламою.